Вам потрібно взяти дитину за руку або обійняти її. Це допомагає їй почувати себе безпечно тут і зараз. Також правильно починайте дихати разом із дитиною, спокійним, монотонним голосом говорите, що все добре, ти поряд, все з тобою буде добре, я буду біля тебе. Беремо за ручку і кажемо, давай будемо з тобою дихати. І вдихаємо, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо, робимо дуже глибокі вдихи і видихи. Найперше – це переключити її увагу на щось більш приємне і зрозуміле. Наприклад, сказати про якусь гру, яку вона любить, заспівати пісеньку, попросити, щоб дитина розповіла якийсь вірш і так далі. Тобто задавайте ті питання, які виведуть дитину з того стану, де вона зараз знаходиться. Дитина, яка пережила ту або іншу стресуючу ситуацію, має розказати про неї, виговоритися про неї, прокричати, проплакати. І це нормально. Ми навпаки маємо сприяти тому, щоб діти ще більше і більше і більше говорили про ті емоції і переживання, які вони відчувають. Чому? Тому що якщо вони виговорять зараз весь свій стан, то він не залишається у них тоді на дорослий етап їхнього життя і, відповідно, діти будуть більш психічно і ментально здорові. Тому говоріть зі своїми дітьми, спілкуйтеся, не бійтеся цих тем. Якщо ви розумієте, що ця тема для вас табу, ви не можете про неї говорити, зверніться до спеціаліста. Ми повинні називати речі своїми іменами, говорити, чому саме під час повітряної тривоги ми маємо йти в укриття, чому під час повітряної тривоги ми не можемо залишатися вдома і так далі. Тобто ми повинні говорити із дітьми чесно, так як воно є. Але пам'ятаємо, звичайно, про вік дитини. Тому що те, що ми говоримо дитині п'ятнадцять років, не сприймається дитиною п'яти років. Тому просто говоримо, що в цій ситуації нам небезпечно, в цій ситуації потрібно берегти себе, своє життя і своє здоров'я, але головне пам'ятаємо, це те, що доросла людина поруч із дитиною має бути спокійна. Тоді і дитина буде відчувати себе спокійно і захищено. Якщо це була рідна, близька людина для дитини, то вона повинна бути на процесі поховання. Дитину можемо брати з дошкільного віку, де діти тоді краще сприймають, що цієї людини більше поруч немає, вони легше сприймають цю інформацію, тому що вони переживають горе разом з усіма. Для того, щоб дитина відчувала себе більш безпечно, будьте чесні зі своїми дітьми і не бійтеся говорити їм правду. Знайти ті самі слова, які забезпечать розуміння дитини цієї важкої втрати.